Триває спеціальний ефір на Radio NV. Зараз будемо говорити про те, що відбувається безпосередньо у політичному житті України. Верховний суд на своєму екстреному пленумі ухвалив рішення про дострокове припинення повноважень свого голови Всеволода Князєва, якому висловили недовіру через підозру в корупції. Рішення підтримали 140 із 142 присутніх суддів, двоє висловилися проти. Голосування було таємним, 26 суддів на пленумі не було. Напередодні Національне антикорупційне бюро повідомило, що викрило його на отриманні хабаря у розмірі майже 3 мільйони доларів США. Як пишуть ЗМІ, справа стосується бізнесмена Костянтина Жеваго. Прецедент з підозрою корупції такого високопоставленого судді в історії України перший. Олег Саакян, політолог, зараз виходить на зв'язок зі студією Radio NV. Пане Олеже, вітаємо.
Радий бачити і чути. Вітаю.
Власне, маємо таку історію. Верховний суд, його ж реформовували. Що пішло не так?
Ну, як завжди, неможливо побудувати ідеальний світ за великим парканом, якщо все навколо не ідеально. І Верховний суд, він існує в вакуумі, <clears throat> він існує взаємодіючи з іншими інституціями. І тому точкові підходи до реформування частини системи, не виводячи її за рамки або не реформуючи систему, вони завжди приречені на те, що з часом вони нівелюються і дискредитуються такі реформи, тому що відбувається взаємодифузія, взаємопроникність інституцій. І, відповідно, ця маленька оаза, вона одразу починає перебирати на себе всі ті ж хронічні хвороби цілого частину чого вона є. І тут фактично з Верховним судом відбувається рівно те саме, тому що ми бачимо, з одного боку, це реформована інституція, вже великі зарплатні, на що перше звернули увагу, що одразу ж ставиться під питання, чи велика зарплатня є достатнім запобіжником від корупції. Очевидна відповідь – ні. Але це не означає, що ми маємо скотитися зараз в галтілий популізм і сказати, що всім потрібно зменшити зарплатні, зрізати і мають отримувати 3 копійки, так само, як, умовно кажучи, пенсія. Нас же не влаштовує, який розмір в Україні пенсії. Відповідно, тут проблема не в тому, щоб отримували мало, проблема в тому, щоб їх притягати до відповідальності, якщо порушують правила. А отримувати мають дійсно нормальні гроші. Це перший момент, який одразу зачепились медіа. Другий момент – це те, що це саме реформована інституція. Але, знову ж таки, реформи не завершуються ніколи. І те, що реформа, це не означає, що вона одразу починає працювати якісно. І тут, чесно кажучи, є навіть плюс.
Тому що систему характеризує не стільки помилка, скільки реакція на неї. І ми бачимо, що інституції антикорупційні з купою своїх вад і проблем. Я один з тих, хто критикує взагалі всю цю інфраструктуру, те, як вона створена, цю систему. Але, тим не менш, тут відпрацювали. Дійсно безпрецедентний рівень, дійсно хороша справа. І принаймні так виглядає все, що докази зібрані залізобетонні. Інша справа, що подивимось, як буде тривати суд, чи процесуальну справа витримає випробовування і, відповідно, чи буде покарання, якщо дійсно підозрюваний є винним у вчиненні цього злочину. Тому що поки що немає доведеного складу злочину, відповідно, поки що ми не можемо казати, що винуватець. І в цьому розрізі тут все достатньо непогано. В розрізі самого Верховного суду одразу ж зібрали пленум, одразу ж відсторонили, зняли з посади. Відповідно, тут також реакція хороша. Тобто немає кругової поруки, намагання зам'яти, а одразу розголос працював на те, що інституція почала самоочищуватися і чітко відмаркувала, що вони не беруть на себе відповідальність за ці потенційно корупційні дії голови Верховного суду. І третій момент. Зараз іспит, який має бути, який має скласти Вища рада правосуддя, від якої буде залежати, чи вдасться притягнути до відповідальності, чи не вдасться у випадку винуватості. І тут, звісно, подивимось, наскільки все буде діяти дійсно швидко і ефективно, чи навпаки ми зможемо побачити різні інсинуації, намагання затягнути, намагання зірвати, саботувати цю справу. Це якраз перспектива найближчих буквально місяців, коли ми зможемо проспостерігати, наскільки там дійсно якість інакша, чи все ж таки всі ті старі самі практики, кругова порука, вони до сих пір залишаються.
Дійсно, судді проголосували про дострокове припинення повноважень Князєва. Утім, все ж таки, чи не кидається вся історія тінь і на самих суддів? Все ж таки, ми знаємо, що риба гниє з голови, і невже вони не знали ніхто, що ось таке от відбувається?
Я думаю, що частина з них, як мінімум, точно знала. Уявити собі, що все це відбувалося в абсолютному вакуумі і без розуміння інших, що відбувається, чи принаймні здогадувалися. Думаю, що так. Подивимось, як слідство буде проведено, на кого воно вийде і хто ще може бути дотичним до цієї схеми. Тому що так все виглядає, що, вирогідно, пан Князєв може бути не єдиним, хто потенційно звинувачується, верніше, в залученості до цієї схеми. Тому цілком вирогідно, що можемо почути і інші прізвища. Дійсно, це чорна дата, як назвали Верховному суді для них, тому що реформований суд, в якого достатньо непогані показники по прийнятих рішеннях. Інколи ті, які не задовільняють суспільство, не відповідають очікуванням суспільства, інколи навпаки. Але серйозних юридичних претензій до більшого масиву, принаймні у фахівців, не було. Хоча по деяких справах, звісно, виникали питання, і тут тепер одразу ж ретроспективно постає питання, а чи вони також не були вирішені за хабарі. Але тим не менш, зараз чорна дата, тому що це кидає тінь на весь Верховний суд.
А так само, як питання абсолютно справедливе, а чи сам він діяв, чи інші судді не знали, так само є і справедливим питанням сказати, що а чи всі судді там є корумпованими? Скоріш за все, далеко не всі. І скоріш за все, частина з них є абсолютно гідними людьми, які дійсно пішли туди займатися професійною діяльністю. Слава Богу, там і зарплатня, і цикл, на який обираються, все це дозволяє це робити, не входячи в корупцію, забезпечуючи для себе гідний рівень і життя, і статусності тощо. Тому тут ще болячіше від того, що навіть з хорошою зарплатнею, навіть з усіма стандартами, ми бачимо, що в нас трапляються отакі от випадки, за які тепер має бути показовіше покарання. Бо якщо ця справа розвалиться, не буде доведена до кінця або не буде винесено покарання, то це вже стане і ударом під дих в цілому владі, і довіри як до реформ, так і до діючої влади, тому що це буде показником недієздатності. Власне, пам'ятаємо одну з обіцянок пана Зеленського – це весна прийде, саджати будемо. Ну, весна завершується, вже чергова весна. Зрозуміло, війна, інші корекції тощо. Але, тим не менше, якщо ця справа розвалиться, то тоді люди згадають цю обіцянку і скажуть, ну, весна закінчилася, а саджати не саджають.
Вистачить лише посадити, чи суд знову треба буде якось перереформовувати?
Ні, в цьому випадку реакція самого суддівського корпусу говорить про те, що реформувати якраз нічого там не треба. Реакція хороша. Потрібно зробити висновки, чому це стало можливим, розслідувати, чи замішані інші. Всі, хто замішані, мають понести покарання. І це буде частково вже щепленням від повторення такої ситуації. Тому що якраз інституція відпрацювала достатньо гідно, принаймні на цей етап. Подивимося, що далі буде розвиватися, і от з цього будемо робити висновки. А тут ми маємо, перш за все, ситуацію з персоналією. І зрозуміло, що навіть найідеальніші умови, які не будуть створені, в усіх країнах в світі, в найрозвинутіших, з найдемократичнішими і найпідзвітнішими судами, з високою правовою культурою, всюди є елітарна корупція. Це фактор людської психіки і людської природи. Тому зрозуміло, що тут більш характеризує не стільки те, що це трапилося, а те, що правоохоронні органи розслідували, затримали, і те, що суд одразу відхрестився від корумпованого потенційно колеги. І якраз тут я задоволений повністю. Кажу ж, іспит буде зі сторони ВРП, подивимось, наскільки там дійсно буде така сама якість, принаймні на цьому рівні. І далі подивимось вдовгу, чи не почнеться регрес і відкат ситуації, чи зараз це все під впливом суспільної думки не вибухнуло так яскраво, а потім спробують зам'яти. От за цим потрібно слідкувати.
Ось нещодавно видання «Дзеркало тижня» замовляло опитування, в якому українці визначали внутрішнього ворога, і більшість, 53%, назвали цим головним внутрішнім ворогом саме корупціонерів у владі. Що цікаво, що це навіть більше, ніж російська агентура. За таке висловилося 47%. Здавалося б, от війна – це час, коли можна от ухвалювати радикальні рішення, боротися, у тому числі ось внутрішніми ворогами, радикально. От минув понад рік, як ми цей час використали?
Дуже хороше, дуже комплексне питання. Розіб'ю. Перша частина: суспільство означає як ключову проблему корупціонерів при владі. Боюся, що за цим стоїть трішки інше, тому що є пряма кореляція в дослідженнях, дослідникам вона дуже чудово відома, між тим, що домінує в публічному дискурсі і що люди визначають як ключову проблему. Якщо завтра буде якісь чергові скандали з виявленням російської агентури, і всі медіа почнуть говорити про російську агентуру, про те, що це впливає на нашу обороноздатність, це підважує коаліцію підтримки України і далі, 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 далі по списку, то в такому випадку ця соціологія може дати нам інший результат. А коли в нас немає скандалів з російською агентурою, але є корупційні скандали, то зрозуміло, що суспільство визначає, що корупціонери є ключовою проблемою. Якщо завтра щось трапиться в тарифній тематиці, то буквально через місяць-два соціологія продемонструє, що питання тарифів знову повертається на перше місце, тому що це там купівельна спроможність домогосподарств. А тут потрібно розуміти, що перше, друге, третє, четверте, п'яте місце між собою не дуже сильно будуть різнитися. Вони можуть змінюватись впродовж одного місяця і впродовж того, як змінюються акценти в медіа або в джерелах отримання інформації суспільством, ті наративи і ті меседжі, які домінують. Але в будь-якому разі тут є чітко тренд весь час, що люди дійсно означають корупцію як одну з ключових проблем. І що вони бачать цю корупцію? Не тільки елітарну корупцію, але припущу, що бачать несправедливість, певне розчарування на тих, кому все дозволено, тих, для кого закон. Бачать корупційні зв'язки, бачать кумівство при владі, бачать непрофесіоналізм, який створюється через оці от клієнт-патронські відносини між представниками влади. Тобто, оце все в комплексі люди часто означають як корупцію. Тобто все те погане, що є у владі і в якості управління, і в професіоналізмі влади. І тут дійсно, якщо говорити про рік більше повномасштабної війни, а правильніше казати про всі роки війни з 2014 року, то зрозуміло, що Україна не скористалася всіма тими вікнами можливості і тим запитом в суспільстві, який був. Зрештою, минулі вибори президентські, вони ж проявили, що Зеленського обрали багато в чому через антирейтинг Порошенка. Антирейтинг Порошенка базувався саме на тому, що порядок денний, заданий Революції Гідності, не був виконаний на думку суспільства. І тому більша частина суспільства, вона взбунтувалася, і фактично ми отримали електоральну революцію, коли голосували не за щось, а проти чогось на виборах. І сьогоднішня ситуація, вона, якщо би не було би повномасштабного вторгнення, вона дещо рухається по тій самій траєкторії. Хоча Там цифровізація, дія, тощо, це все дійсно спрацювало Зеленському в плюс і дало змогу це плато протягнути в часі. Але цей запит, як надвіслий балкон, якщо говорити економічною мовою, да, який може обвалитися в будь-який момент, він присутній і він буде лише посилюватись, чим ближче буде війна до свого завершення, чим ми будемо більше входити в період повоєнної розбудови, тим це розшарування, причому нове розшарування, створене війною, і нова корупція, яка вже не просто там з видатків, тому що в нас були періоди, коли люди казали, ну нехай вже крадуть, але крадуть з доходів. Потім вже почали красти з видатків. Люди кажуть, ну хай вже з видатків, але не в три горла. То сьогодні вже кажуть, що корупція на крові, тому що просто люди гинуть через цю корупцію прямо. І зрозуміло, тому що це корупція, яка там на воєнній тематиці, на відбудові, на гуманітарці, на багатьох інших речах, доходячи до просто податків, перевірок тощо, де це питання зараз виживання для бізнесу, для сімей бізнесу, тому що всі знаходяться в скрутному становищі і всі тягнуть на жилах цю війну, ну, більшість принаймні. Тому для людей дуже загострюється оце відчуття несправедливості розподілу тягаря війни і несправедливість по відношенню в різних правилах гри для різних груп. А це після війни нікуди не зникне, а лише проявиться, і ті питання, які сьогодні суспільство проковтує і не ставить їх гучно, вони їх поставлять.
От буквально нещодавно була навіть історія на такому, здавалося б, примітивному і невеличкому епізоді, коли Віктор Павлік і дружина похизувалися спецперепусткою, якою вони користувалися, коли їздили по Південному мосту. Уже цю спецперепустку у нього забрали. Цікаво, як вони її отримали. Але це така невеличкий такий нюанс, ліричний відступ.
Але можна я додам?
Давайте.
Проблема не в тому, що він похизувався перепусткою. Це питання до його моралі, до його поведінки, до його культурних установок, що Віктор Павлік зробив дуже багато для української культури, для української музики, неоціненний вклад. Але тим не менш тут ми бачимо, що практики 2000-х, вони до сих пір живі, еліти і простий плебс. Але проблема в тому, як він отримав цю перепустку, хто її виписав, чому її виписав. І отут має бути перевірка. Карати потрібно не того, хто отримав. Тут своє засудження суспільне тощо, відібрати, повернути статус-кво. Але покарати треба того, хто, можливо, всупереч процедурі, зробив цей крок. Карати треба тих, хто дозволяє виділяти землі під забудову незаконно, приймає ці забудови, тих, хто видає незаконні ліцензії, незаконні дозволи. Вони це рішення приймають і вони шкодять суспільству. А той, хто цим користується, він завжди знайдеться, по ньому покарання має бути, але значно меншої міри. Тому тут важливо не в Павліка відібрати перепустку, а подивитися, хто її виписав, як її виписав і чому її отримав, і хто ще, можливо, отримав по тим самим схемам і тим самим способом такі перепустки.
Ще ми сенсацію нещодавно почули від керівника головного управління розвідки Кирила Буданова. Він заявив, що народний депутат Євген Шевченко, ми пам'ятаємо про такого, який до Лукашенка дуже багато їздив, відзначався своїми проросійськими такими поглядами і заявами, що він, виявляється, от був розвідкою задіяний для комунікації з Лукашенком, що от він такий от наш агент, виявляється, був. Як ви ставитеся ось до такої інформації? Взагалі, якщо згадати всі вислови пана Шевченка, ну ще до широкомасштабного вторгнення, погляди у нього були, ну не назвеш їх проукраїнськими.
Історія знає багато героїв своїх держав, які потім опинялися в застінках, мається на увазі в'язниці. Знає багато героїв, які зчиняли злочини, людей, які зчиняли злочини, а потім ставали героями. Світ не чорно-білий, і тому тут, направду, перед нами починає поставати дуже серйозне питання, на яке суспільство ще не має відповіді, і вона буде формуватися. Можливо, вона проявиться, і вона в певному анамнезі існує в летаргічному сні, і просто прокинеться з глибини історії. Таке також трапляється інколи. Але, тим не менш, зараз ми бачимо, що ми стикаємося з ситуацією неоднозначності героїзму і зрадництва під час війни, і тих, хто є агентами впливу, ті, хто є тими, хто нам допомагає, союзниками, корисними в боротьбі. Тому що є перший кейс – це заяви цього депутата в статусі депутата, публічної особи. І це одна відповідальність. Інша – це, звісно, його діяльність з українськими спецслужбами, допомога Україні. І це в плюс діяльність. Але чи вони взаємоконвертуються? Чи одне є індульгенцією від іншого? Очевидно, ні. І це потрібно вже зараз в суспільстві пропрацьовувати і формувати правильне ставлення до цього, і формувати консенсус в суспільстві. Де цей поріг, наскільки може бути пом'якшено певні. Або, наприклад, ситуація з адвокатом, який також був затриманий зараз, чи підозра йому оголошена в кейсі якраз Верховним судом України за дачу хабаря. Там випливають дані, що людина, якщо не помиляюсь, він може тут помилятися, свою зарплатню перераховував на Збройні Сили України в повному об'ємі, ну, з однієї зі своїх робіт. І це абсолютно гідний вчинок під час війни. Але поруч з тим є звинувачення в корупції. Є ті, хто однією рукою крадуть корупціонери, а іншою допомагають армії, або рятують дітей з складними захворюваннями, або інші добрі справи роблять. Чи це є індульгенцією? Ні, мабуть, не є. Пом'якшенням? Можливо, є. Знову ж таки, треба в суспільстві обговорювати. Тому, коли ми чуємо, що хтось є агентом України, хтось там майже Джеймс Бонд тощо, потрібно, щоб це не закривало собою всю іншу біографію, те, що людина робила, і те, що після робить. Але, звісно, це одним є з гідних штрихів до власне реноме і до репутації такої людини. Бо загроза, ну тут я вже дуже на крихкий, на тонку кригу піду, є однією загроз є те, що по завершенню війни ми побачимо, як ціла низка людей, яких ми не очікували, будуть заявляти, що вони є агентами українських спецслужб, а цілком вирогідно вони там ще з 14, 15, 16 років зайшли з правильними валізками до правильних людей і просто забезпечили собі індульгенцію у вигляді того, що я тут не закон порушував, а я займався суспільно корисною справою під егідою розвідки. І от для того, щоб в нас потім масово не з'являлися під конвеєр наші Джеймси Бонди з числа людей з дуже підмоченою репутацією, зараз потрібно цю дискусію вже розпочинати і провести ці лінії, цей коридор дій для влади з боку суспільства. Хто є героями, хто не є героями, і де героїзм є пом'якшуючою обставиною, а де ні.
Ну, ми ще пам'ятаємо, що агенти бувають інколи і подвійними також. Пане Олеже, дякуємо вам. Дякуємо, що знайшли час на цей ефір. Олег Саакян, політолог, був на зв'язку зі студією Radio NV. Обговорили політичні події в житті України. Бачимо, що голову Верховного суду України зловили в підозрі корупції. Бачили фотографії викриття його на отриманні хабаря у розмірі майже 3 мільйони доларів Сполучених Штатів Америки. Ну і, як, власне, пишуть засоби масової інформації, справа ця стосується бізнесмена Костянтина Жеваго і його справи. Ну, це, друзі, був прецедент з підозрою корупції такого рівня високопоставленого судді. Це фактично уперше в історії України. Ну і бачимо, що суспільство зараз називає головним внутрішнім ворогом саме корупціонерів у владі, принаймні, згідно з опитуванням «Дзеркала тижня», видання, 53% громадян так вважають. При цьому, що агентурну мережу Росії в українських спецслужбах та органах влади обрали 47%, менше, навіть менше. Друзі, на цьому я завершую свою частину ефіру і передаю слово колегам. Спеціальний ефір продовжиться після невеличкої інформаційної паузи та новин.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.